I feel like I'm losing my mind.
Отже, друзі, це друга частина відео про те, як я жорстко вибирався з лісу на мотоблоці, завантажений дровами. Посилання на перше відео буде в описі до цього сюжету. Обов'язково перегляньте його.
Зараз ще пару ривків, треба вискочити на дорогу. Ну, тут ми повинні проїхати, мені кажеться. Фух. Сейчас. О, ребята нарешті виїхали. Ну, засняти не вийшло, звісно. Довелося вдвох виштовхувати його. Розгружатись не хотілося. Мой помощник <laughs> вибився із сил зовсім. Нехай трошки відпочине. Покажу вам, звідки вибиралися. І це, друзі, ще ось тут така, це не галявина, я б не сказав, що це галявина. Тут колись сінокос був для ліса, а він зараз на чагарник перетворився. Я тут вже дав по газам, щоб, щоб не застрявати, тому що метр вискочили і знов застряли. Метр вискочили і знов застрягли. Фу, тому я дав газу, аби вискочити з цього травника. Ну ось бачите, що начудив. От буксувало як. Отакі чудеса бувають. І це при тому всьому, що дощів вже давненько не було. Ну, точно не пам'ятаю. Ну, десь близько місяця сидимо без дощів. Отакі бувають випадки в лісі. Ну що, ще один бар'єр у нас є. Виїзд з лісу. Там рівчак. Зараз покажу. Ну, тут по сухому, я думаю, без проблем. Зараз ми доїдемо. Надіюсь. Так. А ось виїзд з лісу. І тут є основна проблема ще. Можливо, тут навіть прийдеться і розгружатися. Ось такий рівчак маємо. Ось він. І підйомчик такий, що можна його не подолати. Я вже тут один раз ось буксував. Так що цілком вірогідно, що зараз така сама ситуація. Будемо тут буксувати. Але я здам максимально газу, попробую проскочити. Може вдасться. Ну що, друзі, не переключайтесь, спостерігайте. Тут було ломак багацько накидано в цьому рівчаку. Напевно, не я один тут застрягав. Бо він такий дуже неприємний. Може, камера не передає так, як воно насправді є. Але цей рівчачок дуже неприємний. Так, дивимося.
На цей раз, друзі, рівчак вдалося проскочити. Напевно, рішення щодо швидкості було вірним. Але на мить, коли прицеп був в самому рівчаку і вже йшов на підйом, і мотоблок почав пробуксовувати, я подумав: все, зараз будемо розвантажуватися. Але дав диму, мотоблок пах-пах-пах і виїхав з рівчака.
Одну ломаку згубили. Ну це не вопрос. Головне, що ми проскочили. Є ще одна проблема з бортами. Нагрузив так, що борт вигнувся. І тепер колесо тре об борт. Не знаю, видно чи ні. Отак. І гаряче. І дуже гаряче, йолки-палки. А ще їхати пару кілометрів. Ну що, потихеньку будемо пробувати їхати. Нарешті ми приїхали вже додому. Добрались нормально. Думав, сьогодні другий раз поїду в ліс, але треба щось робити з цим бортом. Тому що так їхати не можна. Ось з цієї сторони його навіть аж вигнуло. Треба по-любому посилювати на такі об'єми, щоб возити. Потрібно по-любому якесь посилення робити, кронштейн ставити. Ну, щось буду думати.